Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Багато новин під'їхало на сьогодні. Махачев проти Олівейри, Коста проти Чимаєва, Едвардс проти Ковінгтона, Дюплессі злетів з бою, Нейт Діаз любить Вайта. Ви на каналі MMA Room Україна, ну і як по традиції, давайте розбиратися. Ну що, все ж таки Махачев зустрінеться з Олівейрою в Абу-Дабі на UFC 294 21 жовтня. Сам Махачев уже прокоментував цю подію.
Місце номер
Побачимося знову, Чарлі. Олівейра також не залишився в стороні і дав коментар. Я хочу ще раз подякувати Богу, тому що ми йдемо прямою дорогою до того, що належить нам. Я розраховую на те, що всі будуть вболівати за мене. Сподіваюся на ваші молитви. Ну, молитви я не обіцяю, але вболівати ми будемо 100%. Там вже в коментарях пішли жарти, що Махачев – це син Олівейри. Сподіваюся, ніхто не травмується і ми побачимо цей бій. Нагадаю, що Олівейра казав, що йому потрібно більше часу, але походу вантажівка грошей під'їхала прямо під дім Олівейри і все вирішилося дуже швидко. Коротше кажучи, чекаємо і вболіваємо за блондина. Сподіваюся, цього разу він вийде більш зібраним і покаже кращий виступ. А поки Олівейра рахує той банк, ми йдемо далі. Буквально сьогодні була названа дата бою Едвардса та Ковінгтона. Бій повинен пройти 11 листопада на UFC 295. Ну що, хлопці, практично одразу після бою Олівейри будемо насолоджуватися боєм підопічного Трампа. Однозначно, проблеми у Едвардса можуть з'явитися, але я думаю, що якщо він пройшов Усмана, то в принципі спокійно має закривати і Ковінгтона. Ну і звичайно, ми побачимо видовищний бій, це 100%. А ще Едвардс виклав архівне фото із Джонсом і підписав його, як все починалося і як все зараз.
Місце номер
Також із цікавого ще відміна бою Корі Сендхейгена та Умара Нурмагомедова. Умар злітає з поєдинку через травму плеча і на заміну, судячи з усього, вийде Роб Фонт. Для Корі це набагато легший варіант, а ось для Умара це фіаско, так як Корі це практично був трамплін на титульну гонку. Ну і хлопці, виявляється, у Бразилію поїхала не одна вантажівка з грошима, а цілих дві, так як з'явився офіційний анонс бою Коста Чимаєв на UFC 294 в Абу-Дабі. Цитую слова Кости. Це офіційно, я ж вам казав, хлоп'ята, я ніколи вам не брехав, це просто вогонь, він боїться мене. Тепер ти не сховаєшся від мене, клянуся Богом і своїм секретним соком, мені навіть шкода тебе, додав Коста.
Місце номер
Однозначно крутезний бій, мені дуже подобається Коста, він прямо людина мем, але я боюся за нього в цьому бою, це пахне місматчем, там перший прохід в ноги від Чимаєва і у Кости вже може зникнути бензин у першому раунді. Але однозначно, це буде дуже цікаво. Ну і поки йдеться хвиля диких анонсів, Нейт Діаз заговорив про бій з Конором. Так, однозначно нам потрібен третій бій. Я знаю, що він прикінчить всіх цих виродків, які думають, що вони круті хлопці, але скоро прийде і наш час. Хочу реванш з тих пір, як я дав йому той шанс. Скоріше за все, я повернуся після бою з Джейком Полом. Я маю на увазі, що якщо мене приймуть, то я залюбки повернуся. Обожнюю Дану Вайта, додав Діаз. Опа, походу хтось прокурив всі гроші і намагається заробити на доброму імені Конора Макгрегора. Я жартую, хлопці, думаю, всі будуть не проти подивитися цей бій. Але спочатку, я думаю, Конору потрібно закрити питання із Чендлером, а потім вже розглядати інші питання.
Ну а тим часом ми йдемо далі. З'явилася інформація, що Дюплессі отримав травму і не зможе відновитися до бою вчасно. Ну і реакція Сані, звичайно, була швидшою за швидкість світла, цитую його слова.
Missing on the beat.
Навіть не знаю, з чого почати. Значить так, Дюпусі, ти клятий сцикун, ось чому ти не приймаєш бій. Бачите, нога його болить. У мене в останньому бою було розірвано коліно, і що я зробив? Вийшов на бій, тому що так роблять справжні чемпіони. Всі говорять, що готові битися з будь-ким, будь-коли і де завгодно, але не ти, Дрікус Дюпусі. Я це роблю, Вовк це робить, ми налаштовані по-іншому. І так, я б'юся в Сіднеї, і мені начхати з ким, а ти, Дюпусі, можеш валити. Стрікленд, алло, ти тут? Давай покажемо, як роблять настоящі мужики. Я вже стомився від всіх цих я не можу прийняти бій. Я не можу битися. Звичайно, ти не можеш, клятий Дюпусі, додав Адесанья. Ого, ось це крик душі у Санька, розірвало його не на жарт. Це лише доводить, що він дуже сильно хотів вийти і з'ясувати, хто з них настоящий ніга. Але слухайте, не так і погано буде побачити бій Адесаньї і Стрікленда. Це теж буде непогане видовище. Якщо брати до уваги, скільки крінжу Стрікленд навалював на минулій прес-конференції, я вже дуже хочу це побачити. Ну а Дрікусу бажаю відновитися і не брати це близько до серця. Ну і поки Адесанья палає, Нганну дав Ф'юрі пораду на рахунок їх бою. Він дуже багато базікає, йому краще добре підготуватися до 28 жовтня, бо якщо він не сприймає мене серйозно, його може чекати дуже великий сюрприз.
Missing on the beat.
Це мій момент, моє життя, і я чекав цього дуже довго. Я мріяв про бокс з самого маличку, задовго до того, як відкрив для себе ММА. І тепер мене чекає цей бій, додав Нганну. Ось те, про що я казав, трешток від Ф'юрі може спрацювати, а його буде ще більше. Сподіваюся, Нганну підійде до цього всього з холодною головою і не буде йти на повідку у Ф'юрі. А ми спостерігаємо. Корм'є дав інформацію, що Перейра і Блахович не будуть битися за титул. Я подумав про бій Блаховича і Перейри, можливо, UFC зробить його титульним. Так було і з боєм Хіла та Гловера. Я подзвонив Міку Мейнарду, і він сказав, це не має ніякого сенсу. Іржі має битися за титул. І хоча бій між Алексом і Яном став більш значимим, він не став значимим настільки, аби битися за пояс.
Missing on the beat.
Але результат все рівно буде один. Переможець проти Іржі, додав Корм'є. В принципі, це нічого не змінює, результат реально буде один і той. В будь-якому випадку, Прохаска виходить на пояс, чи то буде битва двох претендентів, чи то бій проти чемпіона. Результат один. Можливо, UFC не хочуть хейту зі сторони глядачів і вирішили не робити цей бій титульним. Хто знає, що там у них на думці, але так, це все нічого не змінює. Ну і давайте трохи про Ф'юрі поговоримо. З'явилася інформація, що він запросив до табору Тома Еспінала. Сам Еспінал дав коментар з цього приводу. У Нганну є невеликі шанси на нокаут. Нещодавно Тайсон подзвонив мені, він хоче, аби я допоміг йому у підготовці до бою. Це буде цікаво. Ми поговоримо після мого бою, я наберу його на наступній неділі і ми обговоримо, що йому потрібно, додав Еспінал. Ну що, це вже цікаво, можемо зробити висновок, що Ф'юрі не недооцінює Нганну. Як мінімум тому, що запрошує до себе в табір бійця UFC, аби подивитися, як може пройти можливий бій, і що боєць, який займався ММА, може запропонувати.
Missing on the beat.
Особисто для мене це так виглядає.
Чейл Сонен прокоментував вчинок британської моделі, яка оголила груди після дебютної перемоги в боксі. Я ще не бачив, аби цей спортсмен підтвердив, що він являється жінкою. У хлопців нема вибору, вони змушені битися з голим торсом. А яке правило порушив цей спортсмен, додав Сонен. Чудовий сарказм від Чейла. Думаю, ті, хто були там, були дуже щасливі, що купили білет на це шоу. Але я все ж таки думаю, таким вчинкам нема місця у професійному спорті. На конкурсі краси або чомусь подібному без питань, а тут трохи інша ситуація. OnlyFans потрохи захоплює бокс. Ну і закінчимо Масвідалем. Він дав коментар по бою Джонса та Стіпе. Цей бій може стати одним із кращих в історії важкої ваги. Мені дуже цікаво подивитися, як складеться цей бій. Особливо, якщо Міочич змусить Джонса битися в стійці. У Міочича швидкі руки, в той час як Джонс не такий сильний в боксі. Але за рахунок ліктів і колін Джонс може нокаутувати будь-кого, додав Масвідаль. Не знаю, після останнього бою Міочича я просто ніяк не бачу його перемоги. Можливо, він якось переналаштується, подивимось. Та й я не думаю, що він настільки сильний в стійці, якщо брати його бій з Корм'є Тангану, де він практично відразу пропустив і впав. Щелепа у нього теж вже не тримає, тому для мене явний фаворит Джонс. Ну а я дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця, дякую всім, хто підписався, ну і побачимось.